На подвір'ї Інгулецького професійного ліцею проводять практичні майстер-класи для старшокласників, що прийшли познайомитися з професіями, яким навчають у закладі. Ліцеїст Роман демонструє, як треба працювати з інвертором та робити зварний шов. сімнадцятирічний хлопець другий рік навчається тут на машиніста екскаватора газоелектрозварювальника та розмірковує над тим, на яке підприємство працевлаштуватиметься згодом.
Це я хочу розвивати в цій професії газоелектрозварник, тому що кар'єра дуже перспективна і прибуткова. У нашому місті багато підприємств, де можна себе ре- реалізувати та продвигатися по кар'єрній лестниці.
Воркшопи «Просто неба» передують головні події дня – відкриттю у ліцеї профорієнтаційної платформи, де здобувачі освіти, місцеві жителі, внутрішньо переміщені особи та демобілізовані військові зможуть отримувати консультації щодо побудови кар'єри, зміни професійного напрямку, підвищення кваліфікації, стажування, пошуку роботи, а головне – комунікувати з потенційними роботодавцями.
Наш центр є унікальною ланкою і унікальним трампліном між роботодавцями, стейкхолдерами, зацікавленою стороною, це підприємства-гіганти, це і надзвичайно важливі колаборації з компаніями, це і популяризація їх брендів і так далі, і так далі. Новації, які ми плануємо запроваджувати, також стануть ефективною можливістю популяризації центрів кар'єрних послуг загалом Дніпропетровського регіону.
Команда Центру кар'єри спільно з громадськими організаціями, партнерами та роботодавцями, серед яких підприємства Метінвесту, проводитимуть профорієнтаційні івенти, зустрічі з експертами, майстермайнди, воркшопи та інтенсиви. За словами Михайла Цуркана, керівника з персоналу та соціальних питань Інгулецького Г З К, комплексна робота центру допоможе майбутнім студентам цього навчального закладу визначитися із вибором професії і місця роботи.
Професійний центр якраз от допоможе як молодому чоловіку зробити такий вибір, так і ми, як підприємство, як роботодавці, можемо зорієнтувати, що буде траплятися в виробництві, які у нас плани, які нам потрібні компетенції на сьогодні і куди треба зосередити навчальному закладу свою увагу.
Задля популяризації та розвитку технічних професій серед молоді Кривбасу Інгулецький Г З К Метінвесту та професійний ліцей уклали меморандум про співпрацю. Як результат, сотні студентів спецзакладу змогли пройти виробничу практику на великому підприємстві. Відтак мали нагоду не з підручників дізнатися усі нюанси обраної ними професії. Попереду у закладу новий виток партнерства з першим недержавним гірничо-металургійним університетом Метінвест Політехніка.
Ми тут Підписуємо договір про співпрацю з Інгулецьким професійним ліцеєм. Це дозволить нам і ліцею встановити таку систему безперервної освіти. Тобто студенти Інгулецького ліцею зможуть навчатися в Метінвест політехніки для їх, для здобуття більш таких цікавих освітніх програм і, і потрібних для Метінвесту.
Відкритий профорієнтаційний простір «Я-профі» працюватиме у будні дні з о пів на дев'яту ранку до шістнадцятої п'ятнадцять. Організатори впевнені в успіху свого проєкту. Він стане у нагоді всім тим, хто планує пов'язати своє майбутнє з промисловістю Криворіжжя. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.